Бажаю міцного здоров'я! Я офіцер-психолог одного з найбоєздатніших підрозділів Національної гвардії України. Найпоширеніші проблеми – це різноманітні прояви гострої стресової реакції, ну, які відбуваються безпосередньо на полі бою, така як паніка, втрата контролю, невідповідна агресія, ну тощо. В подальшому, внаслідок тривалого перевантаження психіки, може розвиватися посттравматичний стресовий розлад, тобто П Т С Р, хронічна тривога та депресія. Ці стани супроводжуються проблемами зі сном, зниженням адаптивних можливостей людини, агресивною поведінкою, небажанням або неможливістю далі виконувати бойові обов'язки. Дуже часто страждають не лише тільки військовослужбовці, але й члени їх сімей. Ми використовуємо різні методи, починаючи з такого простого, але такого необхідного кожному бійцю особистого спілкування, і аж до системної роботи в когнітивно-поведінковій терапії. Дуже ефективними є індивідуальні або групові арт-терапії, різноманітні асоціативні техніки, методи сугестії та релаксації. Добре себе також показують техніки нормалізації дихання та м'язової релаксації. Далеко ми просунулися ще в роботі з психологічними травмами, що включає білатеральну стимуляцію головного мозку та відновлення ресурсу психіки. Кожен психолог має в своєму арсеналі багатий набір психологічного інструментарію і застосовує його відповідно до ситуації. Але, звичайно, головним чинником успішного відновлення хлопців є наше бажання підтримати у важку хвилину і допомогти знайти в собі сили. Ми допомагаємо військовослужбовцям знайти шлях до усунення наслідків психотравм, зменшити та згодом знести на нівець симптоми психічних проблем, відновити їх психічне здоров'я та емоційну стійкість. Наша робота привносить в повсякдення нашим хлопцям позитивні емоції, надію на майбутнє та впевненість в своїх можливостях. Ми бачимо це в їх щирих посмішках під час тренінгу, відчуваємо емоційну єдність та зміцнення внутрішньої сили разом з бійцями. Наше головне завдання – це повернути хлопців в стрій та покращити якість життя після травмуючих подій.